Е, Мене звуть Оксана, е, я хазяйка бігля, звуть її Дора, е, їй десять місяців, е, і ми вже другий курс навчаємося в вашій школі. Ми трішки неслухняні. <laughs> От, і е, м, с- ну, от саме за допомогою е, в цьому питанні ми звернулися до школи. Вона стала більш е, е, організованою, можна так сказати. От, але е, ну, оскільки це бігль, <laughs> то проблеми у нас все ж таки залишилися, тому ми звернулися е, допом- по допомогу ще раз. Ну, ви знаєте, я вважаю, що е, школа DRED – це суперпрофесіонали. От, е, м, ну, е, всі проблеми ми вирішували по телефону, верніше, проблем як таких і не було. От, е, ми, я приїжджала на тренування, е, мене завжди зустрічали, надавали професійну допомогу, е, консультували по е, питанням, які мене цікавили. Так що все добре. Подобається, як е, е, інструктори відносяться до собак. Я бачила не тільки, як в- інструктори працювали з моєю собакою, з іншими теж. А мені здається, що це люди, які люблять собак, і це немаловажно.